розвитку підприємництва, депутатської діяльності та етики. Сьогодні на засіданні постійної комісії міської ради присутні лише два члени постійної комісії, тому необхідного для роботи кворума немає. Присутні Гусєв Антон і Чепченка Наталія. Відсутні наступні депутати: Саусь, Залога та Синегіна. У зв'язку з відсутністю цих депутатів комісія не має повноважень приймати рішення, але пропоную заслухати всіх доповідачів та розглянути, ну, питання. Ставлю на голосування там. Да? Или як тут не треба? Не надо. <clears throat> Так, на початку засідання пропоную затвердити порядок денний засідання постійної комісії, який складається з таких розділів. Перше — це про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного 80-ї сесії міської ради. Друге — це про розгляд звітів про хід і результати виконання рішень міської ради. І третє — інше. Ну, голосувати ми не будемо, тому приймаємо до відома це питання. Так. Так.
Якщо можна, щоб Максим Юрійович доповідав.
Так. Перший розділ у нас про розгляд проєктів рішень міської ради, які внесені до проєкту порядку денного 80-ї сесії міської ради. Прошу, Максим Юрійович, доповісти Ваше питання.
Дякую. Дякую. Департаментом комунального господарства ряд проєктів рішень. Почну з 17-го питання проєкту порядку денного про включення майна до переліку об'єктів, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду без проведення аукціону. Від колишнього ДМК було передано в комунальну власність гуртожиток Чарівна 11. На першому поверсі частково займала приміщення релігійна організація. Зараз, щоб узаконити користування цим приміщенням, вони будуть орендувати це приміщення у Кам'янської міської ради. Ми включаємо їх до переліку, які не підлягають на конкурсних засадах через аукціон, тому що релігійні організації, вони мають право без аукціону отримати в користування.
Зрозуміло.
Прошу до відома прийняти.
Да, приймаємо до відома.
Далі 18 питання про надання дозволу на списання комунального майна. Це звернулася школа 22 та 11 школа з проханням списати майно, яке неможливо використовувати та не буде використовуватися. Прошу також прийняти до відома.
Приймаємо до відома.
Далі в мене є блок питань 19-84, це земельне питання. На профільній комісії були ряд зауважень та ряд рішень направлено до департаменту на опрацювання. Я озвучу тільки ті рішення, які знято було.
Так, ми знайомі з цими рішеннями, цими питаннями, тому погоджуємося, приймаємо до відома.
Дякую, в мене все. Дякую, на все добре.
Виключили це
Відділ запобігання корупції. До відома вам надана доповідь керівника окружної місцевої прокуратури Кузьменка щодо стану законності в місті за перше півріччя. Це вимоги закону про прокуратуру, тому вони повинні доповідати.
Так, приходило приходило на електронну пошту, ми ознайомлені. Наталя, ви ознайомилися?
Дякую. Дякую.
Так, приймаємо до відома.
Добрий день.
Добрий день.
Шановні депутати, департамент виносить декілька проєктів рішення. Проєкт рішення номер 2 про внесення змін до програми «Міський спецкомбінат», де ми додаємо в програму в пункт 2.2 25 тисяч на погашення комунальних платежів за водопостачання кладовища. І в пункт 2.4 новий захід на 100 тисяч на відеоспостереження на кладовищах.
Зрозуміло. Приймаємо до відома.
Проект рішення номер 3 про внесення змін до програми розвитку комунального підприємства КП «Благоустрій». Додаток 1 в захід 3.8 погашення кредиторської заборгованості додаємо 669 тисяч 400 гривень на погашення оплати за теплопостачання по вулиці, по проспекту Гімназичному 61 і по Медичній, де був офіс у них.
Зрозуміло. Приймаємо до відома.
Також виносимо додаткове питання на розгляд на профільній комісії. Ми його продивилися. Про затвердження замовником та розпорядником коштів Департамент житлово-комунального господарства та будівництва Кам'янської міської ради по об'єкту реконструкція нежитлової будівлі під житло для тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб за адресою вулиця Харківська, 15, місто Кам'янське.
Приймаємо до відома. Дякую.
Дякую, гарного дня.
Добрий день.
Департамент соціальної ветеранської політики, Людмила Кравчук. Четверте питання. Проект рішення міської ради про внесення змін до програми соціального захисту населення Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2026 роки. Даний проект підготовлено з метою приведення у відповідність видатків бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Збільшуємо суму матеріальної допомоги на виконання доручень виборців депутатам обласної ради. Сума збільшення складає 140 тисяч гривень. А також, враховуючи проведений аналіз щодо коштів, які ми не використаємо до кінця поточного року в рамках цієї програми, зменшуємо бюджетні призначення на суму 4 мільйони 93 тисячі 900 гривень та повертаємо у дохід бюджету.
Зрозуміло.
Наступне питання п'яте. Проект рішення міської ради про внесення змін до програми розвитку сімейної гендерної політики на території Кам'янської міської територіальної громади на 2022-2026 роки. Зменшуємо суму бюджетних призначень на загальну суму 123 200, а також перерозподіляємо в рамках цієї ж програми 22 тисячі з половиною на проведення заходів «Привіт», соціальної акції «Привіт, малюк». Наступний проект шостий проект рішення про внесення змін до комплексної програми соціального захисту та підтримки ветеранів війни, членів їх сімей та членів сімей загиблих, померлих захисників, захисниць України Кам'янської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Також приведемо у відповідність видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади, зменшуємо суму бюджетних призначень і повертаємо в дохід бюджету 6 мільйонів 682 тисячі 900 гривень. І також повертаємо в обласний бюджет 6 тисяч 109, 105 гривень. Це сума субвенції, яка не була використана нашими пільговиками.
Зрозуміло.
Наступне сьоме питання. Проект рішення міської ради про внесення змін до програми забезпечення муніципальною надбавкою працівників установ соціальної сфери Кам'янської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Приведемо у відповідність видатки бюджету Кам'янської міської територіальної громади, повертаємо у бюджет 2 мільйони гривень, які передбачалися в якості муніципальної надбавки для працівників комунального закладу Центр надання соціальних послуг Кам'янської міської ради. Прошу підтримати.
До відома.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Департамент муніципальних послуг та регуляторної політики, Андрій Омельченко, заступник директора департаменту. Питання номер 8 про планування діяльності міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік з метою забезпечення відкритості діяльності Кам'янської міської ради, додержання органами місцевого самоврядування вимог та принципів державної регуляторної політики. Департаментом підготовлено проєкт рішення з урахуванням пропозицій, наданих виконавчими органами міської ради, а саме план діяльності міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2026 рік, а також графік здійснення заходів із відстеження результативності прийнятих міською радою регуляторних актів на 2026 рік. Ось.
Приймаємо до відома. Немає проблем.
Питання номер 9 пов'язане із впровадженням уніфікованих механізмів надання адміністративних послуг через Центр надання адміністративних послуг Дніпропетровської області, враховуючи постанову Кабінету міністрів України від 1 жовтня 2025 року 1226, ми приводимо у відповідність перелік послуг, які надаються через ЦНАП міста Кам'янського. З 655 ми їх адаптуємо в 582 послуги. Ось.
Приймаємо до відома, ну, там же ж.
Так, маємо пропозицію. А саме з 1 листопада 2025 року в Україні починають діяти нові правила оформлення та продовження відстрочки від мобілізації. Зміни до постанови Кабінету міністрів України номер 560 передбачають автоматичне продовження відстрочки, цифрову форму як основний спосіб оформлення, а також перенесення подання паперових документів до центрів надання адміністративних послуг. З метою своєчасного впровадження відповідного сервісу через ЦНАП міста Кам'янського Департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики звертається з проханням внести пропозицію щодо проекту рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 12.11.21 номер 337-11 зі змінами, який включено до проекту порядку денного чергової сесії міської ради, доповнивши його і виклавши додаток до проекту переліку послуг наступною послугою, а саме послугою номер 583 оформлення та продовження відстрочки від мобілізації, суб'єктом надання якої є територіальні центри комплектування соціальної підтримки України. Ось.
Ну, заслухавши заступника директора департаменту муніципальних послуг та регуляторної політики міської ради Андрія Омельченка щодо необхідності внесення пропозиції, пропоную це питання віднести до відома, оскільки немає кворуму всіх членів комісії, тому отак от.
Зверніться до іншої комісії.
Треба, да, звернутися до іншої комісії.
Добре. Наступне питання, десяте. З метою виплати у повному обсязі заробітної плати працівникам комунальної установи «Притулок для тварин» Кам'янської міської ради, ураховуючи службову записку комунальної установи, департаментом підготовлено проект рішення міської ради про внесення змін до рішення міської ради щодо програми розвитку комунальної установи «Притулок для тварин» на 22-25 роки. А саме, пункт 1.1. Оплата заробітної плати, нарахувань на заробітну плату збільшити обсяг фінансування на 1 мільйон 184 тисячі 128 гривень. Крім того, в пункт 1.1 здійснити переміщення коштів у розмірі 100 тисяч гривень з пункту 1.7 джерело фінансування бюджету Кам'янської міської територіальної громади. Зроблено переміщення з пункту 1.7 в пункт 1.6 на суму 50 тисяч гривень. Це джерело коштів, кошти підприємства. Це робиться з метою того, що на 2025 рік програми було заплановано обсяг фінансування на рівні 2024-го. Тому з'явилася нестача і потрібно збільшити кошти.
Приймаємо до відома.
Наступне питання 11, воно пов'язане із цим, а саме до рішення міської ради від 22.12.2021 року номер 426-14 про затвердження програми регулювання чисельності безпритульних тварин Кам'янської міської територіальної громади на 22-25 роки зі змінами внесено зміни, виклавши пункт 2.9 розділу 2 додатку 1 «Фінансова підтримка комунальної установи притулок для тварин Кам'янської міської ради» у новій редакції. Ось.
Приймаємо до відома.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Департамент освіти, 12 питання. У нас в серпні було прийнято рішення про припинення комунального закладу «Флотилія юних моряків і річковиків» шляхом приєднання до комунального закладу, це позашкільний заклад Центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді. І сьогодні у нас наступний крок, ми просимо розглянути передавальний акт флотилії юних моряків та річковиків.
Приймаємо до відома.
Дякую. До побачення.
Доброго дня, управління молоді та спорту Кам'янської міської ради, заступник Кузьменко Наталія. Пропоную до розгляду проект рішення міської ради за порядковим номером 13 про внесення змін до рішення міської ради номер 474 від 22.12.2021 року. Зазначеним проектом передбачено внесення змін до програми розвитку фізичної культури та спорту, а саме коригування фінансування спортивного комбінату «Прометей» та дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Це обумовлено тим, що передаються ставки обслуговуючого персоналу з Прометея до ДЮСШ і відбуваються відповідні коригування на заробітну плату. З Прометея знімається, а ДЮСШ додається.
Зрозуміло. Приймаємо до відома.
Дякую.
Добрий день.
Добрий день.
Начальник відділу комунікації Задорожній Ігор Задорожній. 14 питання до вашої уваги про внесення змін в програму про затвердження програми розвитку та діяльності комунальної установи Центр молодіжних ініціатив. Центр молодіжних ініціатив отримав автомобіль, їм потрібна посада водія, тому у них без збільшення фінансування доноситься, ну, за счет резерву одна посада водія.
Зрозуміло. Приймаємо до відома.
Так, значить, програма, питання 15 про внесення змін в програму про затвердження програми підтримки комунального підприємства Кам'янської міської ради «Міська інформаційна служба». Значить, за вимогою фінансистів треба внести додаток третій про штатну структуру комунальної, ну, установи. І просто дається третій додаток, їхня структура, ну, в рішенні ради. Такі зміни.
Приймаємо до відома.
Дякую, гарного дня.
Добрий день. 16 питання. Службою у справах дітей підготовлено проект рішення о внесенні змін в програму захисту прав дітей, а саме пункт 1 частини 7, 7.1 облаштування детского дома сімейного типу, який ми придбали за кошти субвенції, просимо в розмірі 500 тисяч.
Ага.
Прошу підтримати.
Приймаємо до відома.
Дякую.
Давай.
У нас більше ничего, на следующую я.
Ну да. Зрозуміло. Так.
Ще у нас одне питання, да?
Ні, всі.
Ну, всі
Що, шановні члени комісії, ми все заслухали, тому припиняємо роботу.